У п'ятницю зранку по вулиці Соборна в Надвірній сталося ДТП. На щастя, обійшлось без трагічних наслідків. Та все ж ця пригода – урок водіям. Засніжена дорога помилок не вибачає.
Легковий автомобіль «Део Ланос», що рухався в Яремчанському напрямку, здійснював обгінний маневр і не побачив, що назустріч рухається інший транспортний засіб. Зіткнення уникнути не вдалося. Найбільше в аварії постраждав Ланос та його пасажири.
Їхав я в сторону лісокомбінату і увидів, що на мості обганяє «Жигулі» буса. Я прийняв вправо і вже остановився, як мене Ланос ударив. І більше я нічого що можу сказати.
А водій автомобіля «Ланоса» йшов на обгін, так?
На обгін його почали носити, я вже в стороні стояв. Я прийняв право, видите, видно, яке я положення став. Так що я. А відтак удар я трошки і запам'ятав, бо аж мене подушка вискочила, що удар.
Зараз як ви себе почуваєте?
Та нічого, поки голова всі крутиться, а так нічого.
Део Ланос належить подружжю із Ворохти. Чоловік із дружиною якраз і перебували в авто. Водію, з вини якого трапилось ДТП, серйозних ушкоджень не завдано, а от жінку із численними забоями та переломами, а також черепно-мозковою травмою доставлено у лікарню. Наразі її життю зараз ніщо не загрожує, а от інший учасник ДТП, інкасаторський спецавтомобіль банку, постраждав менше, так як і його водій і пасажири. Хто винен в цій пригоді, з'ясовують автоінспектори. А ми ж застерігаємо вас в таких погодних та дорожніх умовах бути уважнішими, зайвий раз не піддавати ризику своє життя та здоров'я.